Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Дивіться сьогодні у випуску. Нічна зміна. З ким і чому генпрокурор зустрічається опівночі?
Те, що ми, мужчини, чоловіки, між собою обговорюємо.
Хлопчики на замовлення. Нардепи-мільйонери безкоштовно влаштовують собі ес бе ушну та поліцейську охорону.
Вчора казали нам про одного з охоронців, ми бачимо двох. А чому так?
Вам кажуть.
Місто засинає, прокидається еліта. Наші журналісти зафільмували нічну зустріч генерального прокурора із депутатом президентської політсили та екс-головою адміністрації президента. І це можна було б пояснити просто зустрічю старих друзів, якби не два моменти. По-перше, на столі, окрім чарок, була присутня і тека з документами. По-друге, не всі учасники цієї зустрічі пов'язані такими вже дружніми стосунками. А ось до корпоративного конфлікту навколо найбільшої лотерейної компанії України тим чи іншим чином дотичні усі. Аліса Терехова та Аліса Юрченко про те, що етичний кодекс прокурора, а ним заборонені нічні зустрічі, які можуть вплинути на роботу прокурора. Він, якщо і існує, то не для прокурора генерального.
Місто засинає, зустрічаються старі друзі.
Один з найдорожчих готелів столиці – «Інтерконтиненталь», одинадцята вечора. У лобі-барі готелю народний депутат від «Блоку Петра Порошенка» Олександр Третьяков. Листується телефоном, чекаючи на когось. За кілька хвилин до нього приєднуються генеральний прокурор Юрій Луценко і екс-голова адміністрації президента Борис Ложкін. Про що майже опівночі говорять головний прокурор і нардеп з президентської фракції? Це запитання помітно дратує Юрія Луценка.
А що ви обговорите з паном депутатом?
двадцять три тридцять п'ять. Це моє приватне життя. Те, що ми, мужчини, чоловіки між собою обговорюємо.
Олександр Третьяков показує на бокал.
Учасники називають це просто зустріччю старих друзів, але покидають бар готелю, щойно ми відзняли цю зустріч на відео.
Журналіст програми «Наші гроші».
На столі у старих друзів лежала ось така папка з паперами, прикрита білими аркушами.
Папку ВІП-трійці підніс чоловік, що сидів поруч з Олександром Третьяковим, доки той чекав на інших учасників зустрічі. Потім вона опинилася біля Бориса Ложкіна. Пізніше Олександр Третьяков не зміг пригадати, що це були за папери.
Я не помню, я не знаю, что за документы передали. Мне не нужно встречаться с Луценко в полдвенадцатого ночи, передавать ему документы. Я точно в полдвенадцатого, когда мы сели выпить пятьдесят грамм, не собираюсь передавать ничего. С Луценко я дружу семнадцать лет. До тюрьмы, во время тюрьмы, после тюрьмы.
Генеральний прокурор не єдиний друг народного депутата у силових структурах. Ось ще один – голова Ес Бе У Василь Грицак.
Да, я его знаю пятнадцать лет. С четвертого года, с Майдана, когда он нам помогал.
П'ятниця напередодні Дня Служби безпеки. О четвертій вечора помічаємо «Мерседес» Олександра Третьякова біля фасаду Ес Бе У.
Я приехал двадцатипятилетие СБУ поздравить. Ну это же нормально поздравить людей с двадцатипятилетием службы.
А хто був ще, розкажіть?
Ой, да нам человек двадцать или тридцать было. Я не могу всех перечислить, я что знаю их всех. Ну как вы думаете, на двадцатипятилетие, ну разве можно говорить о каких-то делах? Водку пьют в это время.
Це ж робочий день був.
Смотрите, один раз в жизни бывает двадцатипятилетие.
А це обшуки в компанії «Українська національна лотерея». Вона найбільший гравець на вітчизняному лотерейному ринку. У центральному офісі лотереї шукають незаконний пункт обміну валют.
В офисе Украинской национальной лотереи незаконных обменных пунктов нету. И почему в, в, в определении Шевченковского районного суда разрешение на проведение обыска указано именно этот адрес, нам неизвестно.
Ось на обшуки приїздить і особисто Третьяков.
Третьяков Александр Юрьевич.
За інформацією видання «Бізнес-цензор», Третьяков прибув на той обшук як один із фактичних співвласників компанії У Ен Ел. Нині У Ен Ел не розкриває усіх своїх фактичних бенефіціарів навіть Міністерство фінансів. Вона записана на глуху кіпрську фірму і на запитання Мінфіну не дає відповіді, хто ж є її реальними власниками. У коментарі нашій програмі Третьяков відмовився говорити і про свій стосунок до У Ен Ел, і про причину візиту в офіс компанії під час обшуку силовиків.
Я не помню, у меня амнезия. Я не помню, что было. Вы не можете мне преграждать дорогу. Вы не можете мне преграждать, вы не можете мне преграждать дорогу.
Вы не можете мне преграждать дорогу.
А от питання у силовиків до У Н Л відтоді не виникали. І щось нам підказує, з'являться не скоро. Бо народний депутат Третьяков, генпрокурор Луценко та голова С Б У Грицак не просто одна владна команда, а ще й старі друзі.
Є речі, які не купиш за жодні гроші, але якщо гроші вас до чорта, то отримати такі речі значно простіше. Я зараз не про якісь високі матерії, а, наприклад, про безпеку. Ну, тобто, якщо ви багата людина і вам потрібен охоронець, ви можете його собі найняти, ну, це коштує недешево. Якщо ви дуже багата людина, ви можете створити навіть департамент особистої своєї безпеки і найняти Державну службу охорони з бойовою зброєю. Це дуже дорого. Але якщо ви народний депутат і ще й мультимільйонер із декларацією завтовшки з британською енциклопедією, то вас охоронятиме поліція або С Б У. Безкоштовно. Таку охорону, в принципі, неможливо найняти за гроші, але народні депутати знайшли вихід. Аліса Юрченко про найкрутішу охорону для віпів.
Народні депутати з'їжджаються до парламенту. Дехто не лише з водієм, а й з особистою охороною.
У мене охорона вже багато років, тобто я звик до неї. Я намагаюся так, щоб вони трималися подалі, щоб їх люди не помічали.
А скільки у вас охорони?
Не дел... Один человек.
Сек'юріті відчиняють двері, прикривають спину і терпляче чекають. Нерідко вони оформлені парламентськими помічниками депутатів.
У мене є помічники, які працюють, і вони там раніше вчилися охороняти.
Помощник, это не охранник, это помощник.
Вони оформлені як поміч... ми не помічники.
Це дозволяє покрити частину витрат на охоронців за рахунок фонду оплати депутатських помічників. Однак загалом фінансування бодігардів – проблема самих депутатів. Держава не зобов'язана надавати їм особисту охорону.
Оплачивается эта охрана из моих собственных средств.
Там всього дві людини, оплачує їх партія.
З офісу платять. Ну, це не таке дешеве. Так, в них зарплатня десь, я так вважаю, десь десять тисяч гривень чи щось таке.
Це дуже мало. Я думаю, що такі люди повинні десь получати п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.
Але є в парламенті і особливі народні депутати. Їх охороняє держава за державний кошт силами правоохоронних органів. Таких під куполом щонайменше двоє. І обидва вони у владній коаліції. Нардеп-мільйонер Ігор Котвіцький з фракції «Народний фронт». Це саме той депутат, якого викрили на виведенні за кордон сорока мільйонів доларів. Власник газових та інших активів, багатомільйонних дивідендів і ще більших заощаджень. До депутатства Котвіцький працював у газовому бізнесі Арсена Авакова. Тепер Аваков – міністр внутрішніх справ. А мультимільйонера Котвіцького охороняє підзвітна Авакову Нацполіція. Ви отримали державну охорону. А скільки осіб вас охороняють? А один співробітник Національної поліції, так? Народний депутат Котвіцький збрехав. Вже за годину після цих слів ми фіксуємо його з двома охоронцями. Вони чекають на депутата під Верховною Радою і, схоже, тримаючи на поготові зброю, супроводжують під час зустрічі. Наступного дня ті самі охоронці проводжають Котвіцького до будинку парламенту. Пане Ігорю, доброго дня. Ви вчора казали нам про одного з охоронців. Ми бачимо двох. А чому так?
Вам кажуть.
А скажіть, будь ласка, яка потреба у одного з найбагатших народних депутатів в державній охороні? Це коректно ви вважаєте? Нам не здається. В охороні мільйонера за кошти платників податків задіяний не один співробітник Нацполіції. І навіть не два. Це приватна резиденція під Харковом, користування якою задекларував депутат Котвіцький. Її теж охороняє поліція. Ось один з поліцейських, побачивши нас, тікає в будинок. Інший іде назустріч, щоб обмежити нам прохід.
Доброго дня, журналіст програми «Наші гроші» Денисом Бігусом. Мене звати Аліса Кись.
Батальон особого назначения, старший сержант Лебедь.
Магазин від автомату і пістолет. Співробітник поліції особливого призначення, озброєний і небагатослівний.
На якій підставі Національна поліція охороняє будинок народного депутата?
Постановление суда.
Яка постанова суду і через що?
Все вопросы Карповская три.
Безкоштовна охорона від правоохоронних органів може надаватися народним депутатам лише в особливому випадку, якщо є доведена загроза їхньому життю. Нардеп Котвіцький стверджує, що поліція охороняє його після замаху, загадкового замаху. У грудні Харківський народний фронт повідомив, будинок, де інколи буває депутат, обстріляли з гранатомету. Осередок політсили одразу ж вимагав надати держохорону нардепу-мільйонеру. Тож під Харків ми приїхали, щоб оцінити масштаби руйнувань. Ось ви бачите воронку від вибуху, пошкоджену пострілом стіну і фрагмент снаряду.
Ні, звісно, нічого такого ви не бачите, бо і ми не помітили пошкоджень. Ані на самій резиденції, ані на будиночку охорони, в який, за даними деяких ЗМІ, насправді і влучили, тільки не з гранатомету, а невідомим предметом, через який загорілася стеля. Охоронець котеджного містечка пострілу з гранатомету не пригадав.
То ви не можете сказати, що був обстріл, правильно?
Мне ничего никто, ко мне, у меня никто здесь не стреляет, не это.
Тобто не було обстрілу, вам невідомо про обстріл?
Конечно, невідомо. Мне не лично невідомо, а кому відомо? Я мне невідомо. А що вам відомо, раз кто-то стрелял?
Ну, під цим приводом його охороняє Національна поліція.
Никто не стреляет, не.
Закрите котеджне містечко під Харковом. Місцеві називають його Рубльовка за аналогією з елітними дачами під Москвою. Під тим приводом, що будинок народного депутата Котвіцького тут начебто обстріляв гранатомет, тепер нардепа і його елітну нерухомість охороняє за державний кошт Національна поліція. Але яким чином у котеджне містечко з єдиним в'їздом і охороною потрапив гранатомет – величезна загадка.
До речі, будинок оформлений не на Котвіцького. І навіть якщо в маєток таки стріляли, і це справді якось пов'язане з діяльністю мільйонера, то кому передали цей привіт? Недоторканому парламентарю чи газовому бізнесмену Котвіцькому? І кого з них тепер безкоштовно охороняє поліція – політика чи бізнесмена?
Яка ситуація з розслідуванням?
Занимаются расследовать.
Тобто є якісь версії, що це було і чому?
Много версий отрабатывают, я же не следствие.
Принаймні у публічному розкритті корупційних схем чи викривальних політичних заявах народофронтівець Котвіцький не помічений. Як і інший народний депутат Олександр Грановський з блоку Петра Порошенка. Йому приписують вплив на суди, Г П У і С Б У. І саме його охороняють співробітники Служби безпеки України. Народного депутата важко зустріти під Верховною Радою, тож ми демонструємо минулорічне відео, на якому один з найвпливовіших гравців у президентській команді покидає столичний ресторан у супроводі двох охоронців. Раніше голова С Б У Василь Грицак у відповіді на запит народного депутата Сергія Лещенка повідомляв, спецслужба охороняє Олександра Грановського із середини дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно до закону про захист учасників кримінального судочинства. На зустріч із нами Олександр Грановський завбачливо приходить без Альфи. Однак не спростовує, що спецслужба охороняє його вже понад півтора роки.
Согласно закону о службе безопасности Украины, эта организация может выделить охрану э, только в случае, если тот или иной свидетель э, э, в ней, в ней нуждается.
Тобто ви є свідком у якомусь кримінальному провадженні? Йдеться про кримінальну справу, яка стосується певних корпоративних конфліктів щодо об'єктів, якими ви управляли до того, як стали народним депутатом, чи ні?
Нет, об этом речь, безусловно, не идет.
Но я, к сожалению, не могу высказываться на этот счет более подробно.
Чи отримували ви погрози або в якому вигляді є загроза вашому життю, якщо вона є?
Я, к сожалению, могу ответить на ваш вопрос только в общем. Э, да, есть основания утверждать, что некие риски э, имеют место.
Жодних подробиць про те, хто, як і чому загрожує його життю, Олександр Грановський не озвучує. Так само Ігор Котвіцький не зміг назвати жодної версії, начебто замаху на його життя в будинку, який йому не належить.
Ви задекларували майже мільйон доларів заощаджень. Чи не вважаєте ви, що з такою сумою ви могли б самі оплачувати послуги охоронців?
В случае, если речь идет о абсолютно, совершенно реальных рисках, и тогда, когда человеку может угрожать совершенно объективная опасность, э, заниматься охраной должны профессионалы. Поэтому не я принимаю подобные решения, не я подсказываю, какими эти решения должны быть. Я в этом случае полностью отдан на откуп тех, для кого это э, вопрос чести.
Але ви особисто зверталися за цією охороною, так я розумію?
Я, э, это было достаточно давно, э, в рамках определенного уголовного производства эти обстоятельства стали известны, такое решение было принято руководством.
А це нардеп Вікторія Войціцька. Півроку її теж охороняла ес бе у. Після того, як в її авто під її спальнею жбурнули банку із запальною сумішшю.
Ми якраз знаходилися в спальні разом з трьохмісячною дитиною прямо над фактично машиною.
Вікторія Войціцька точно знає, що без зусиль з боку депутата ані ес бе у, ані інші силовики охорону не дають.
Автоматично нічого не відбувалося. Більше того, я дійсно писала відповідні е, звернення і в Державну службу охорони, і на президента України, і на прем'єр-міністра, і на голову Верховної Ради.
Належати до президентської фракції теж мало, щоб вільно отримати охорону від ес бе у. Нардеп з бе пе пе Борислав Розенблат чекає на неї вже місяць.
А коли ви зверталися?
Ну, вже біля місяця, мабуть, тому назад.
Він має приватних охоронців, але хоче альфу.
Ну, я, ви знаєте, дуже серйозно борюсь з бурштиновою мафією і постійно від неї отримую погрози. Ну, таке життя.
О, в якій формі вони надходять?
В любій, в любій формі, коли стежать за мною.
У справі про замах на Вікторію Войціцьку минуло більше року. Не лише замовників, але й виконавців не знайшли. Попри виявлені сліди, біологічний матеріал і автівку, якою вони приїхали. А от державну охорону із нардепа зняли через півроку.
Зі мною працювала та ж сама група, яка працювала з Айварасом. І повторення історії відбулося просто як під кальку. В один день хтось прийняв рішення, що ніяких нема загроз, ніяких нема ризиків, хоча пояснень ніяких не було надано. Просто в один момент, в один день сказали, от вам папірець, підписуйте його, що ви не маєте ніяких претензій з одного боку, що ми з вами призупиняємо співпрацю.
Ігоря Котвіцького, який не хоче говорити про причини замаху на його життя, Нацполіція охороняє п'ятий місяць. З Олександра Грановського, який не хоче повідомляти подробиці справи, в якій є цінним свідком, охорону ес бе у не знімають вже рік і вісім місяців. На наш запит і в Нацполіції, і в ес бе у відмовилися повідомити навіть номери кримінальних проваджень, в рамках яких здійснюється охорона двох народних обранців. Обидві структури засекретили всю інформацію про особливу охорону для особливих депутатів.
Під час зйомок цього сюжету наша програма отримала ще одне дотичне, але болісне і в прямому сенсі дороге знання. Знання про те, що новій поліції значно простіше охороняти народних депутатів, аніж затримувати тих, хто нападає на непарламентарів. Під час зйомок будинку Котвіцького у Харкові його приватний посіпака напав на нашу знімальну групу і, зокрема, відібрав планшет у оператора аерозйомки. І він сам зізнається, передав його поліцейським, хоч і з охорони Котвіцького. Однак навіть той наряд поліції, який викликали ми, ані техніку не повернув, ані затримувати нападника, який увесь цей час ходив поруч, не став. Що наштовхує на сумну думку про те, що Харківське управління поліції можна вже перейменувати на Котвіцьке.
Ми канал, двадцять четвертий канал, алло, я, прис...
О, канал.
я, я журналіст.
Да. Чи ні?
Кому ви віддали техніку?
Є охрана народного депутата, я віддав туди. А куди вони, міліція приїжджала, тут розбирається, ідіть туди і там виясняйте. Я не знаю куди.
Де охорона цього народного депутата?
Кінцева хата. Дом, де народний депутат, де ваш дрон літав.
Це будинок і охорона депутата Котвіцького. Ви їм віддали, так?
Да, да. Отдав туди. Ідіть, займайтесь. Та що ти мене знімаєш?
Зрозуміло. Пішли. Поговоріть з нами, будь ласка. Ви ж розслідуєте напад на нашу знімальну групу. Тут щойно нападник ходив, ви його відпустили. Він щойно зізнався нам на відео, що він віддав наш планшет охороні народного депутата Котвіцького з Нацполіції. Чому ви не затримуєте нападника, який напав на нашу знімальну групу? Це знято, і він знятий на відео.
Я не, я не следователь, я вам камеру уберите, я с вами побеседую.
А хто ви? А хто ви? Я не заберу камеру, на жаль. Я, я бачу, що відбувається, я не заберу камеру.
Да не
Ви приїздили до е, групи поліцейських, яка документувала злочин. А вони сказали, що ви з розшуку.
А чому ви відпустили людину? Він щойно тут ходив, нападник, е, який вкрав планшет і придушив оператора.
Девушка, я не буду с вами разговаривать.
Представтесь, будь ласка. Хто ви?
Работник.
Представтесь, будь ласка.
Я не буду на камеру представляться.
Ми самі знайшли нападника. Ми самі отримали від нього інформацію про те, що він віддав нашу техніку представникам Нацполіції, які охороняють будинок народного депутата Котвіцького. Зрештою, ми передали цю інформацію представникам розшуку Нацполіції, які приїхали начебто нам на допомогу. Але розшук Нацполіції ані ця інформація, ані сам нападник, який гуляв просто поруч із нами, не зацікавили.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.